Командир однієї із військових частин Рівного змушував своїх підлеглих звозити, зводити йому будинок на Львівщині, хоча за документами вони залишалися в частині і отримували зарплати. Про це інформує Державне бюро розслідувань. Фігурант залучив до робіт трьох військових, тепер йому загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Як з'ясувало слідство, будівництво триває понад півтора року із березня дві тисячі двадцять четвертого. За цей час з бюджету військової частини було протиправно виплачено понад один і три мільйона гривень. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення обшуків за місцем будівництва було виявлено двох із вище вказаних військових. Наразі вони вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Ще один із будівельників із липня несе службу у Сумській області. Крім того, під час обшуків правоохоронці знайшли грамоти для підлеглих, які керівник виписував за сумлінну службу, хоча усі розуміли, що вони виконують його окреме доручення на Львівщині.